Нашої мережі, а можна навіть дивитися стрім нашої розмови, якщо ви підписані на наш канал FM Галичина у Ютубі. З нами директор з комунікації Українського конгресового комітету Андрій Добрянський. Пане Андрію, вітаємо вас. Надіємось, ви хоча б трошки виспалися.
<laughs> Не так багато, але головне в тім, що треба бути готові до праці тут в Америці, бо новий день, нова адміністрація, нові зв'язки треба для України.
От ми про це зараз поговоримо. Для вас особисто. Зараз от абстрагуємося від вашої діяльності, просто для вас, як для громадянина Америки. Це було неочікуваним такий бліцкрік, який продемонструвала виборча кампанія Трампа.
Зовсім сюрприз, більшість в шоці. Можу казати, що я мав розмову з друзями американцями, що сьогодні вранці один бере участь у молитві онлайн щосереди, і вранці це переважно п'ятеро осіб. Цього разу його церква збирала 100 людей, які просто хотіли хвилину молитви сьогодні вранці, бо тут в Нью-Йорку, так як вони бачили цифри раніше, рейтинги, це було зовсім несподівано для багато людей.
Стоп, це одні моляться на Трампа як на знову президента, а інші моляться через те, щоб Трамп став президентом. Виходить, то такі різні молитви. А у цьому випадку, пане Андрію, дивіться, ми спілкувалися теж з багатьма різними людьми, ті, які з нашого боку киян, вони кажуть, слухайте, ну це ж рівняння з багатьма невідомими. Забудьте все, що говорив Трамп під час виборчої кампанії.
Так.
Чи правильно нам радять, щоб ми не звертали увагу на всі ці речі?
Так, бо я думаю, він сам буде не звернути увагу до своєї риторики. Так ми бачили дуже славно у риториці щодо стіни на кордоні.
Угу.
Ми нічого не бачили, що Мехіко мало за це платити, коли він став президентом. Він сам за це знайшов гроші, і вся ця риторика зовсім зникла. Він може від одного дня до другого дня змінити думку, включно втім про Україну. Один день він може нарікати, що президент Зеленський відвідав Америки, а 2 дні пізніше в Нью-Йорку стояв разом з ним, казав, що Україна – це великий друг і йде вперед. То це є унікальний кандидат, унікальний політик, і треба до нього звернутися так, як він поводиться.
Так, але ну, це справді несподівано навіть з точки зору історії фактично Америки, бо це було ж тільки після, по-моєму, зараз я навіть підгляну, 1885 року, після громадянської війни, коли Гровер
Так, Клівленд,
покинув Білий дім, а потім знов, так? А потім повернувся. І Трамп – це другий з цих всіх американських президентів, який вдруге через каденцію повернувся до Білого дому. І от ми пам'ятаємо каденцію першу Трампа, в нього були сильні гравці в його адміністрації. Але їх не було названо і номіновано під час цієї виборчої кампанії. Тобто, яку ви очікуєте адміністрацію? Бо нам всі кажуть, слухайте, не поспішайте, забудьте, що він казав, і давайте подивимося в січні, яка адміністрація буде у Трампа. Чи є вже хоч якісь візії і підтверджені речі, окрім там віце-президента Венса і про те, що Ілон Маск теж десь там прилаштується?
І Роберт Кеннеді молодший так само, що він отримує.
Ага, що та.
Тепер Роберт Кеннеді співпрацював з президентом Трампом у 16-му році, і він думав, що він отримує таку посаду раніше, але ті серйозні особи, які висадали раніше, вони скасували це. І коли вони були в голові адміністрації Трампа, то вони менш-більш контролювали нормальний підхід до міжнародні, як і внутрішні справи. Тепер всі ті особи, ті, що брали участь у першого його кабінету, вони не будуть брати участь цього разу. І це буде зовсім інший склад людей. А багато з них, я думаю, може будуть такі знані, як Маск, як Роберт Кеннеді, як інші поп-зірки, втім, що вони є знані як на онлайн чи через телебачення. І ми побачимо, власне, яка та адміністрація буде і хто перейде через систему Сенату, що треба підтримати на кабінету, а хто ще отримає дозвіл від Федерального бюро розслідування. Декотрі люди, ви знаєте, би не могли отримати федеральну роботу, втім, що вони мали якесь злочинство чи якісь непорядні фінансові справи. І є шепоти зараз тепер, що Трамп би хотів це повикинути і не мати перевірку через ФБР.
Угу. Але це ж не можна зробити. Навіть в Україні формально має існувати від спецслужб спецперевірка, перш ніж зайдуть до державної таємниці і до адміністрації люди. Хіба це можна скасувати, формуючи свою адміністрацію?
Я думаю, все буде можливо для президента Трампа. Він такий мандат отримав від виборців, що так як колись було, здається, будуть багато змін в Америці.
Стоп, але ж Америка – це усталені права, <laughs> як то кажуть, і поправки, тобто і в принципі, прецедентне право теж працює, і незалежність інституцій теж. Хіба можна буде ламати от процедури і закони?
Одна інституція, яка буде дуже відчувати великий вплив президента Трампа, це є судді. І судова справа, по-перше, він вже включив трьох особ на Верховного суді. Це він може дублювати, мати шестеро осіб, які всі вийшли від його перо. А далі ще на нижчі рівні, на апелятні суди. Це все він хоче історичні суми судді призначити під час його адміністрації. І це буде мати.
Дивіться, ми звикли про таке, пане Андрію, чути, коли це говорять про Україну чи там при Росію. Ми звикли, що за це критикує Єврокомісія Орбана, бо в Угорщині підім'яли суди.
Так.
Але щоб таке було в Америці, нам важко в це повірити, хоча ми точно знаємо, що ніби до інавгурації мали би відбутися якісь суди по самому Трампу, там є ж звинувачення на його адресу. Чи це все буде тепер закрите і зліквідоване?
Вже говорю, що це буде закрита справа, і навіть про це навіть може бути якісь скасування різних справ. Може бути домовлення різних штатах, які починали судову справу проти Трампа, щоб всі домовилися зупинити свої справи.
Угу. Пане Андрій, а от ви, ну, це не якийсь бульварний чтиво, це не якийсь там Карлсон Такер, це Політико, серйозне видання. А вони вже дають інформацію, що ніби в Трампа є список помсти, в якій і Джо Байден, і Камала Гарріс, і попередній Обама, і всі інші.
Так.
А що значить помсти? Про що вони пишуть? Ми звикли, що це, ну, може, жовта преса би такі речі писала, а тут про це, не моргнувши оком, серйозно пишуть.
Знову тут ми говоримо про передвиборчу риторику і після.
Ага.
То ми не знаємо докладно, що це буде. Ми чули вічно від президента Трампа, що тут ворог існує зараз в Америці, не поза Америкою. І він згадав специфічні особи, так як ви казали, Обама чи Пелосі, чи інші демократи. Але побачимо, чи він повернеться до спокій, так як він мав у 16-17 році, коли він так само хотів нападати на Клінтон, але це все зупинив.
Угу. Да, тоді в цьому випадку ще дуже важливо, на що очікують, власне, ті американці українського походження, які саме цього всього остерігалися. Тобто, і теж нам звертали завжди увагу, що на останньому місяці виборчої кампанії питання російсько-української війни і України, принаймні із мітингів, із публічної риторики, зникло. Прибрали, як дратівливе та чи так далі.
Так.
На що розрахунок? Бо ми бачимо з нашого боку, що вже завтра в Будапешті Орбан збирає європейських лідерів і хоче на хайпі швиденько перекрити військову, фінансову, іншу допомогу Україні. Він каже, у зв'язку з перемогою Трампа треба виробити іншу модель, яка би припинила військову допомогу Україні в цій війні. Ось що каже Орбан. А що кажете ви, що каже Конгресовий комітет? Як це питання буде насправді в Америці новою адміністрацією розіграно?
Одна ця справа треба буде вирішити, я думаю, терміново щодо ті 300 мільярдів доларів російських грошей у контах. Треба, я думаю, для України, на добро України треба вирішити, чи можна все це передати терміново Україні, чи до якогось спільного фонду. З другого боку, я думаю, ми побачимо, світ побачить, що президент Трамп візьме активну участь зараз тепер, не почекатиме на інаугурацію, але зараз тепер почне мати розмову з Орбаном, з Ердоганом, з різними міжнародними лідерами, бо його ніхто не зупинить втім. Байден досить слабий, а його заступник це Камала Гарріс, який щойно програла до президента Трампа. То я думаю, що він більш активний буде, ніж інші президенти перед тим, що він отримає інаугурацію.
Так, ну він ж так і казав, навіть будучи в статусі President-elected, тобто ще до переїзду в Білий дім і присяги, він вже буде щось робити.
Так.
Але ми точно вже розуміємо, що немає жодного натяку і бажання в Путіна і в російського агресора взагалі слухати Трампа з його якимись обіцянками зупинити війну. Вже сьогодні з Кремля гавкають про те, що ніхто не спинить і так далі. Їх ціль – знищити Україну як таку і українців. То в цьому випадку, як ви особисто або ваші друзі прогнозуєте, як буде діяти Трамп після того, як йому скажуть, <laughs> ну, ви ж розумієте, він подзвонить, він спробує це зробити, Путін йому скаже «get off», і що далі?
А він ще щось інше повідомує. Слухайте, це унікальний кандидат, а тепер буде унікальний знов президент, який йому протокол, він про це не дбає. Йому президент про це так само не дбає. То в будь-який спосіб він може якось перемогти. Це головне для нього. Головне для історії побачити, що він якось вийде як найкращий президент. То втім, як Путін би хотів сперечатися з ним чи контролювати його, ми побачимо справді тепер, що він отримав такий мандат американський і цілий сенат за нього, мабуть, навіть Палата представників, він буде мати надзвичайну силу.
Угу.
І втім, що не прийде до домовлення з Путіном, я думаю, це буде гірше для Путіна, ніж він думає.
От, власне, я вас слухаю і теж собі уявляю, що в цьому випадку оцей принцип Трампа рухатися як Тезаурус Рекс, найбільший динозавр, який йшов і валив дерева, то це такий буде Тезаурус Трамп. Так?
Так.
Отак. Пане Андрію, дякуємо, що помагали нам розуміти всі нюанси і до виборів, і зараз вже після виборів. І дуже вдячні, що ви пожертвували своїм сном <laughs> і такі були з нашими слухачами і глядачами. Дякуємо. Це був маркер подій із речником Українського конгресового комітету Америки Андрієм Добрянським. Дякуємо і до нових зустрічей.